Площа паралелограма. А паралелограм – це такий чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Ще нам слід згадати, що висотою паралелограма називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки сторони паралелограма до прямої, що містить протилежну сторону. Зазвичай висоту проводять з вершини. Так зручніше. І з кожної вершини можна провести два перпендикуляри. Навіщо нам це потрібно, якщо у нас тема взагалі про площу? А потрібно тому, що площа паралелограма дорівнює добутку його сторони на висоту, що проведена до цієї сторони. Саме тому ми згадали про висоту і що таке паралелограм. Отже, виходячи з даного визначення, ми можемо сказати, щоб знайти площу паралелограма, треба перпендикуляр BE, довжину перпендикуляра BE помножити на довжину сторони АД. Або довжину перпендикуляра BF помножити на довжину перпендикуляра CD. І в жодному разі я не можу BF множити на АД або BE множити на DC. Я можу множити тільки висоту на ту сторону, до якої проведена ця висота. Це дуже важливо. Щоб записати цю формулу спрощено, інколи пишуть А помножити на H з позначкою А. Мається на увазі сторона, помножена на висоту, яка проведена до цієї сторони. А довжина основи, H висота проведена до цієї основи. Інколи сторону, до якої проведена висота, називають основа.